Мої любі, мої хороші підписники, що трошки пройдемося, подивимося на гарну природу і поговоримо. Зараз вам трохи природи покажу, а потім поговоримо. Бачите, як гарно. Що я там відео зняла, хліб показала, що а тебе нахитує. Чи производитель нахитує, чи хто нахитує. Непонятно, хто кого нахитує. Коротше, нахитують нас всіх. Ну, а коментарі я почитала, я була, звісно, в шокі. Навірно, ті, хто пишуть, а у мене розділилося багато підписників. Тим, яким подобається, коли їх нахитують, і тим, яким не подобається це. Пішліть. Зараз пройдемо в маркетопт, там поговоримо трішки, поснімаю, запишу вам нове відео. Тут куди не кинься, в кожному супермаркеті свої проблеми є. Ну, всіх це устроює. І нікуди ти від цього не дінешся. А якщо щось не подобається, то, то не, не можна навіть, мабуть, говорити, чи що. Так виходить. Гляньте, як на Києві у нас гарний бульвар. У мене тут підписників аж ноль. Ну нічого. Сама з собою розмовляю з телефоном. Бачите, як травка зазеленіла. Красота. Ну, на вулиці тепленько. Пасмурно, но тепло. О, Саша, привіт. В маркетопт йду. Творить контент. Зважу хліб. Бачу, бачу. Ти мені там клас постав. Пальчик вгору і лайки, лайки понажимай. Вон, бачите, ворони чи голуби сидять. Я кажу, ворони. Голуби. О, дякую. Побачила клас.
Та щас трішки пройду. Подивлюсь, що там є в тому магазині цікавого. Поки не час пік, людей, мабуть, ж там не дуже багато. Гляну, що там взагалі твориться. Ревізор іде у маркетопт. Зараз покажу. Я тут, я йду. Недовго. Трошки пройдусь. Так пасмурна якась давина, мозгиця погода. Полетіли. Себе поснімаю, яка я красива. Бачите? Гарно. Зараз вам покажу трохи природи. Гарно так. О, гарно так. Сусідка наша йде. Здрасте. Сусідка з собачкою. Ось оселедчик. Рибу продають. Дивіться, які класні дерева. Бачите, як все розпустилось гарно. Зацвіло. Подивіться, які гарні квіти. Це така красота. Скоро каштани зацвітуть. І буде в нас это, контент. Каштани, каштани. Ні, ну це не каштани. Вон каштан, бачите?
Ось. Скоро-скоро зацвітуть. Це буде контент. Каштани, каштани. Будемо собирати каштани і здавати. Ми були, собирали в прошлому году. Тюльпанчики ростуть, бачите, вдалі. Гарно. Смолою смердить щось. То кришу там роблять. Ой. М. Це у нас бульвар такий, бачите, гарний. Дорога ровна. Бачите, як у нас асфальт красиво зробили. Накатом ідеш, жодної виямки немає. А якщо ви щось побачите, то міраж. То міраж. Всім доброго дня, мої любі, мої хороші. Не забувайте за лайки. Зараз я сяду десь на лавочку, поговоримо. От, бачите, я йду, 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 прогулююсь містом, йду в маркетопт. Дякую за лайки і за вподобайки. Прическу зробила, бачите, голову помила, щоб красивою будь. Пішліть. Небо таке, бачите, затягнуте. Ну, дождика немає. Ну, передавали. На вечір, мабуть, паре, паре. Вечором буде дождик. О, хазяїн додому поїхав.
Подумала в мислях, думаю, та ні.
Ти побачив, да, Саш? Я так вроді і камеру трошки відвернула. Ну, я казала. Так, тут дорога, треба акуратно її перейти.
Бачите, як гарно дерева. Посадили, зробили такий природній уголок у нас з живих дерев. А тут должна лавочки, мабуть, бачите, оці штуки стоять. Вон і он, і он. Ну, тут остановка, мабуть, буде, ще не доробили. Стараються, доробляють. Бачите, красота.
Він платонічний з педагогічним інститутом.
І ворони каркають.
Бо він не днем на тому, на занятті на тренуваннях, а ночі а вечором.
О, відеречко, бачите, навіть як повісили. Де мусор складують, ось. Стоянку, якщо хочете, поставити. Легковий автомобіль сімсот тридцять, мікроавтобус сімсот п'ятдесят. Отакі ціни на стоянки у нас. Вон мій маркетопт. Іду туди хліб зважувати. Я думаю, можна, ніхто мене не прогоне. Я ж нічого незаконного не роблю. Це захист потребителя, чи споживача. Ще ще сяду на лавочку, посижу. Фух, щось таке, знаєте як, состояние трошки не стояние. Щас там перейду на лавочку, там музика менше не грає. Трохи посижу, та й маркетопт. Для активних і бадьорих, для спокійних і зосереджених. Лікувальна столова вода Гоголівська, он рекламірують. Ще й така є. Закон України про захист прав споживача. Даже там говорять. І горілку тут рекламують.
Найкращий вибір для тих, хто цінує вишуканий смак. Горілка «Хлібний дар», понімаєте? Є така. О, тільки все в маркетопті.
Інформація про товар для покупців надана згідно статті п'ятнадцять Закону України про захист прав споживачів.
Що ми трошки постоїмо, пообщаємось.
Компанії П П Б двадцять. У першій приватній броварні тільки для вас. Насолоджуйтесь найкращим смаком світлого лагера. Пляшках та двохлітрових пет-пляшках. Варимо для вас. Працюємо для країни.
Варять, все варять, варять для нас.
Перша приватна броварня. Для людей, як для себе.
Це так.
Вау, супчик з пельменів? Мам, це мені?
Звісно, зі смачними і ніжними пельменями.
Мм, як смачно супермені!
Новинка від торгової марки
Все смачно за пельмені.
Супермені. Ніжні та натуральні.
Ніжні та натуральні.
Макаронні вироби по-грибівськи.
М.
Які вони? Легкі, корисні, смачні, не розварюються, не злипаються, не розпадаються.
О,
Макаронні вироби по-грибівськи. Від серця наші, на столі ваші.
що тут? Зараз вам почитаю коментарі трішки свої.
Спеції впрок кожній страві дають толк. Приправи, спеції, прянощі, духмяні трави та маринади до перших та других страв, до гарніру, м'яса, риби та птиці від торгової марки «Впрок».
Що мені тут пишуть?
Незамінні помічники на вашій кухні. «Впрок». Тепер кожна страва ідеальна. Що вам смакує найбільше? Може, лікарська ковбаска, сосиски, українське сальце, а може, краківська?
Так. Що ми, підемо в маркетопт? Поважимо там хліб? Подивимося, що до чого і як. Сейчас, наверное, я закры... кончу трансляцію, я так трошки пройшлась.
Сейчас, наверное, я закрыть кончу трансляцию, я так трошки пройшлась.
О, тут. Так. Тут, тут написано: перший раз бачу, щоб ваги обважували продавця, а не покупця. Преступление раскрыто. Он, бачите, що мені пишуть? Бачите, не тільки со, со всіми продуктами так происходит. Произ... М?
Обробляє дари ланів, зберігаючи їх природну користь на шляху з лану до столу. Майонез «Чумак» виготовлений технологією пастеризації нових
Бачите? А тебе тут, оказується, ні в чому не винуватий в цьому хлібові, а винуватий производитель. Так я ходила в екомаркет, в екомаркеті там сказав, зважила там хліб, так що там все нормально з тим хлібом.
Огірки, томати, шампіньйони,
Мошенники.
конфітюри.
Відкрийте для себе новий рівень чистоти та свіжості прання з гелями Савекс Преміум.
А оце, ось, бачите, мені ось написали, ерунда. Ці ваги для овочів та фруктів. А що, є якісь інші ваги?
Кольори надовго та здивує приємними свіжими ароматами. Гель для прання Савекс Преміум зі знижкою п'ятдесят
<laughs> Вони ще пишуть, може, може миші згризли. Та хто його знав, може і миші згризли.
Представляє каші швидкого приготування. Відбірні вівсяні зерна вирощені в екологічних районах України. Вівсяні
Бачите, так всю і всюди.
та вершками, з ананасом, з чорницею та вершками, з бананом, яблуком та корицею. Вівсяні каші Холмс. Смачно, корисно.
Да, то влага випарилася.
Смажена кава.
Жах, конечно, жах, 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 жах. Я вам тут такого попоказую в цих коментарях, так що дивіться он моє відео.
Німецька якість за доступною.
Сама печи хліб, мені пишуть. Так а може ви самі його будете пекти?
Туалетний папір. Туалетний папір. Диво економ.
А от напишіть, а вам подобається, коли ви прийшли, наприклад, купили хліб або купили колбасу, а вас нахитали на сто на двісті грам. Вам це дуже сподобається.
Рушники Диво для цінителів комфорту.
А потім кажуть, не ний, не ний. Ну, якщо комусь з неба гроші падають, то, звісно, він і не замічає цього. А хто своїм трудом заміч... заробляє, той замічає все. Так, он пішохідний переход. Пішли ми на пішохідний переход, звісно, коментарі коментарями. Почитать почитала трішки. Зараз піду я в А Т Б, чи не в А Т Б, А Т Б це, блін, в голові вже, я не знаю. Задовбало. Підемо в Маркетопт. Подивимося там недостатки. А може там, а може там буде все ідеально. І не буде навіть, зніму все ідеально, не буде ні до чого придратися, але все одно люди знайдуть, що їм щось не так. Добре, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі ще. Чим більше ви їх пишете, тим, тим мені цікавіше.
Власна марка всього сімнадцять п'ятдесят за триста грамів. Цукерки з тушеними беконом власна марка всього дев'ять п'ятдесят п'ять за сто грамів.